Вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся рубрику «Кіноленд». І з вами я, її автор Олександр Бойцун. Цей випуск я присвячую Павлу Лі, щирому українцю, який народився в Євпаторії. Він знімався в кіно, рекламі, був актором дубляжу, брав участь у талант-шоу «Фабрика зірок» та, найголовніше, одразу став волонтером з початком повномасштабного рашистського вторгнення. Втім, вже рік, як молодого актора, з нами немає, тому що його вбили російські окупанти шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Павло знімався не в одній українській кінострічці, але воєнна драма Ахтема Сейтаблаєва, про яку я вже розповідав у Кіноленді і яку саме зараз можна побачити у кінотеатрах «Мирний двадцять один», стала для нього останньою. У яких ще фільмах знявся актор та які варто подивитися, розповім далі. У дві тисячі шостому році на великі екрани вийшов перший комерційний український україномовний трилер та фільм жахів для широкої глядацької аудиторії «Штольня». Режисером став Любомир Кобельчук. Павло Лі у цій стрічці виконав роль Дена, одного з п'яти студентів-археологів, які вирушають на літню археологічну практику, де їх має зустріти професор, роль якого виконав Микола Карцев. Проте під час розкопок Ден знаходить вхід у штольню, а далі починається найцікавіше. Що саме, дізнаєтесь у фільмі. Певно, одна із найвідоміших робіт дві тисячі тринадцятого року випуску «Тіні незабутих предків». У молодіжному містичному трилері Любомира Левицького Павло Лі зіграв роль хлопця на ім'я Вова. Левицький раніше говорив про те, що з класикою українського кіно, фільмом «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, його історія безпосередньо не пов'язана. Спільні лише кілька локацій, містика та український дух. Тож в основу сучасного фільму про незабутих предків лягла старовинна гуцульська легенда. У сюжеті і романтика, і містика. Адже за цією історією вхід у потойбічний світ охороняють могутні маги, книга тіней та магічні ключі до неї.
Ви чули те, що я?
Мене шукаєте дарма.
І на завершення українська комедійна адаптація данського одноіменного фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року «Зустріч однокласників». За сюжетом троє шкільних товаришів зустрічаються, аби відсвяткувати двадцять п'ять років після школи. Разом з Павлом Лі у фільмі зіграли Олексій Нагрудний, Андрій Бурим, фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин, Тарас Цимбалюк, учасниця шоу «Холостяк» Вікторія Варлей та інші.
Oh my God.
А як же Маша? Я її кохаю. А чого з цією йдеш? Чисто спортивний інтерес.
Льоша, це жіночий туалет.
Oh my God.
Нещодавно режисер Ахтем Сеітаблаєв дуже зворушливо згадав про Павла. У своєму фейсбуці він написав: «Кожен, хто знав Пашу Лі, згадують його як людину, що сповнена світлом. Він відчував людей, завжди був готовий підтримати та допомогти, вмів влучно пожартувати та вчасно мовчки обійняти. Щоб назавжди вшанувати пам'ять Павла Лі, режисер ініціював збір коштів на меморіал його пам'яті, який буде встановлений в центральному Ірпінському парку. Герої не вмирають, допоки ми про них пам'ятаємо. Тож не забуваймо і щодня допомагати нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!